Вечір добрий, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, то не хожу я роздіта. Бачите, зимня у мене куртка удлінена, тепла, ще й капюшону тут є. Це я, якщо вибігаю там за угол, то да, я вдягаюся тепле, ну, не вдягаю таку теплу куртку. А це в мене, знаєте, як куртка називається Аляска. Алло, Аляска. Ну, в ній, якщо йдеш, то в ній дуже-дуже жарко. Зараз я буду їхати на ринок, мені треба там магазинчик один. Ну, по справам. І покажу вам вечірній базарчик наш на Шевченка, який працює. Там магазини працюють до 6, по-моєму, вечора. Ну, смотря які магазинчики. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не переживайте, я тепло-тепло вдягаюся. Ну, якщо я далеко кудись їду. Полетіли. Завжди знімала вам і показувала базар этот, днівний. А це ось, бачите, вечірній. Вечірній базар. Все світиться, все ярко. О, ДНІПРО М. Зараз ми зайдемо туди. Здали ми перфоратор на обслуговування. Коротше, здали ми його на обслуговування. Там був невеличкий такий дефект, щоб почистили. Ну, замість того перфоратора предложили новий і дуже хороший, мабуть. Зараз глянемо, що там за перфік. Угу, дивіться, тут стільки класних інструментів. Бачите? Це така ще штучка, така ще штучка. Гляньте, скільки тут всього цікавенького. О, дивіться, коса. Мотокоса, навірно. 3397. Беріть лучше це зимою, не сезон. Ще же косить нічого не треба. Дешево можна купити. Оце отак виходить.
Ні, вам просто що там.
Багато всього цікавого є. І бетономішалочка. Гляньте. М? <clears throat> Нам тут акції, знижки, пропозиції завжди предлагають. ДНІПРО М — це вещь. Я ось вам потім покажу, який нам обміняли. Я десь знімала, який був, такий непоганий. І просто це гарантійне обслуговування. Там виявився невеличкий дефект, і нам його змінили безкоштовно. Розпаковка буде перфоратора. Скажу сразу, ми його не купляли, це ми обміняли. Так як у нас був старий перфоратор, і була у нас на нього гарантія год, ми його здали на чистку, і там був якийсь дефект. Сказали, той дефект не ремонтується, чи детальки в них якоїсь не було. І вони нам вирішили предложити новий перфоратор. Зараз вам відкрию, покажу. По відгукам почитали, що доволі він непоганий. Тут є така от інструкція. Що в цій інструкції цікавого? Ну, правила, мабуть, ж користування.
Вон, бачите, як він виглядає. Зараз будемо дивитися, що тут є. Акумулятор ми, по-моєму, наш віддільно. Ось така от, бачите, як. Все-все-все в книжечці написано. Ви знаєте, це така вещь, вона не тільки для чоловіків годиться, а й ще для жінок. Комплектація. Акумулятор, акумуляторний перфоратор. Одна штука. В нас він був. Нам просто дали отак новий акумулятор. Ой, новий перфоратор дали, а акумулятор був у нас. Допоміжна ручка одна штука. Ось вона, допоміжна ручка одна штука. Єсть. Обмежувач глибин. А, це ось допоміжна ручка. Я перепутала. Ось вона, допоміжна ручка. Вибачаюся. Обмежувач глибини. Оце ось він. Така паличка. Зачіп для ремня. Зачіп для ремня. Ось такий от. Бачите, який він. Зараз ми його витащимо, прицепимо туди акумулятор, покажемо, як він працює. Ой, однією рукою невдобно, але він такий, знаєте, як тяжкенький. Ну, я вже, в принципі, привикла носити все таке важке акумулятори, дирки бить. Жінки теж вміють таким займатися. Ну, і що іще? В нас був старий ящичок. Ну, в старий ящичок цей перфоратор не влазив. Предложили нам отакий ящик. Ми його купили, він коштує 500 гривень. Ну, а старий нам вернули ящик. <laughs> Чогось так, то й не забрали ящик, а перфоратор замінили. Ну, це хороша гарантія. Бачите, дивіться, який ящик. Тут такі ті штуки. Це наш акумулятор, який був непоганий. Чек. Ну, ви знаєте, оця гарантія, виходить, по заміні, що воно йде. У нас вона закінчується в грудні, в січні, по-моєму, в січні наступного року. То вона на оцей новий перфоратор не розпространяється. Це отак. Зараз одіну цю ручку, покажу, як воно робить. Там ще й лампочка світить. Бачите, оділа. Ну, сверла є. От, дивіться, лампочка світить. Ось регулятор є. Ну, це ми вибираємо. Отак, наприклад, якщо оця штука включена, то воно, бачите, як тух-тух-тух робить. Поворачуємо, ось кнопочку цю нажали, то воно швидше.
Ще й ось є така штука. Це вправо, вліво тут вибираєте, в яку вам сторону треба його крутити. Ну, доволі такий, знаєте, хороший. Саме головне, що лампочка світить, ви то поставили сверло, оцей регулятор, ну, регулюєте, яку вам треба глибину, дирки пробити, і вперед, і все працює. Ну, не знаю, напишіть, у кого є такий перфоратор, довго він служитиме чи ні, бо нам його замінили, виходить, і гарантія, це ж через 2 місяці у нас закінчується. На новий щось вони не дали гарантії. Ну, я дуже вдячна, що обслуговування в Дніпроемі працює нормально, щоб нам как бы предложили варіант, щоб ісправити ту ситуацію, яка возникла. Ну, він почти рік прослужив, своє отслужив, так як ми працюємо з такими інструментами, то я думаю, ми задоволені. <clears throat> Подивимося, скільки цей буде перфоратор працювати, так як він нам в роботі потрібен, і дирок ми б'ємо багато. <laughs> Це так. Ящик, кстати, класний. Но, бачите, як тут виходить, тут ідуть пластмаски, не знаю наскільки, ну, акуратно ж треба з ним поводитися. А там оці штуки були теж пластмасові, але був така застіжка, якби желізна. А тут воно закривається, зараз я вам покажу так. Раз, раз. От, бачите. Ну, він такий оригінальний. Все, і пішла я на роботу. Гроші зароблять. Хороший. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Модель. А де тут пишеться? Ось, зараз я вам покажу модель. От. Бачите? Ну, чоловіки розбираються, жінки також в цьому розбираються. В кого такий був, той знає, про що я говорю. В принципі, на сайті почитали отзиви, то якби негативного не було. І в нас той був трішки менший, цей більший йде. Того ж ящичок не підійшов, прийшлось купити. Ну, воно то м'якушка м'якушкою, він так отримується. Ну, якби ще вирізи, так, знаєте, спеціальні, в тому ящики вирізи були, сложиться перфоратор, виріз був під акумулятор, виходить, а тут, ну, як м'якушка йде. Ну, сюди сверла можна, все що угодно. Ну, він закривається, він, виходить, тут іде і этот, і як ви його несете, Він не торохтить, не падає нікуди. Все нормально, в принципі. Не було б ящика, складували б оцю коробку. <laughs> Просто віддільно треба десь ящик ще брати було б для акумуляторів. Кстати, в них і упакування доволі таке, знаєте, як хороше. Хороше, хороше. Це такого плана. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ходіть в ДНІПРО М, купляйте собі інструменти. У мене там тих інструментів можу огляд зробити. І перфоратори, і болгарки є, і шуруповерти, і по дереву різати. Всяке таке є різне.